Це <clears throat> рубінолі дав трошки привисіти на 15 жовтня. Ну, такий окрас яркий такий. Шкода, що камера не передає. Ну, темний такий, бордовий, я б сказав, в полоску. Ех, шкода, я бачу вже на камері, що вони такі більш рожеві, такі червонуваті. Насправді вони темно-темно такі. От як в мене колись Еліза була така темна. Ну, взагалі, ну, Рубінола, як на мене, не лише смачна імунна, а, скажімо, доволі такий красивий сорт. Є ще в мене один такий сорт, скажімо так, подарочний. Я пригощаю нарівні з рубінолою. Це Джонапринц. От теж дав трошки перележати. Зараз подивимося. Прямо темні-темні яблука. Отакі, як на малюнку в інтернеті. Ну тут уже більш-менш. Ну все одно трошки камера освітляє їх. Теж дуже темні такі. Аж прямо, я б сказав би, чорні б. От саме це яблука я пригощаю знайомих. Рубінола, Джонапринц, Елізе. Ну, красиві дуже яблука. І смачні, і дуже красиві. Да, тут ось бачу вже м'якуш. Да, красиво, але перележані. Ну, треба вже споживати до зими їх. Я бачу вже такі м'якуш розм'якшується, але яблука наскільки красиві. От Рубінола то взагалі тут. Ну, хоч на ялинку вішай. Да, камера все-таки не передає цю красу.